Точка продажу канцтоварів під назвою «Шкільний ярмарок» вже котрий рік поспіль з'являється у літній період поблизу Житнього ринку. Однак, за інформацією від муніципальної інспекції, власники об'єкту не мають на це дозволу.
Цей об'єкт сезонної торгівлі, ну, наскільки мені відомо, як мінімум з 2012 року розміщувався, і міська влада йому дозволи надавала. От з 2018 року, наскільки я вже знаю, що дозволи тут вже не видавалися.
Незважаючи на відсутність дозволу на розміщення, намет з канцтоварами традиційно з'являється кожного літа.
3 роки ми вже подаємо цю споруду, складаємо припис, складаємо протокол, після цього подаємо демонтаж. Демонтаж не відбувається з яких причин, через те, що цей намет має сезонний характер. Міська влада приймає рішення, то вони вже його прибирають.
Раніше власники шкільного ярмарку розміщували такі ж об'єкти і в інших частинах Житомира. Зараз же незаконна точка торгівлі працює лише на Житньому. 26 червня муніципальна інспекція вкотре склала протокол про адміністративне правопорушення за статтею 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення, згідно з яким підприємці мають сплатити штраф.
На тротуарі самовільно розмістила пересувну тимчасову споруду для торгівлі канцтоварами, чим порушила вимоги пункту 5 частини 1 статті 16 Закону України про благоустрій населених пунктів та пункт 5 розділу 4 правил благоустрою території Житомирської міської об'єднаної територіальної громади, затверджених рішенням Житомирської міської ради від 23.09.2021 року номер 286, за що передбачена адміністративна відповідальність за статтею 152 Кодексу України про адмінпорушення.
Ми намагалися поспілкуватися з власниками шкільного ярмарку, однак не вдалося. Говорити на камеру вони відмовились. Під час особистої розмови повідомили, що причини заборони на встановлення торговельної точки не знають. А на питання, чи приберуть вони палатку, взагалі не відповіли. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.